Один професор-геолог, який перечитував ті всі документи, ті всі матеріали стосовно того, що людина – це тварина, коли він це все перечитав, він сказав, що якщо люди приймуть цю ідеологію, то людство досягне такої деградації, якої ще жодного разу вони не бачили. Тобто і дійсно можна побачити, до чого призвело атеїстичне просто віра ця. Це віра в те, що людина – це тварина. Наприклад, Ніцше, він казав, що взагалі люди всі тварини, а є надтварина, є надлюдина. Той самий Гітлер це прийняв, і він так і вирішив, що він над, а він, він вправі вирішувати, кого вбивати, кого ні. Так само Перша світова війна, Друга світова війна, голодомори, коли не просто у людей не було там, можливо, засуха або ще щось, коли штучно морили голодом людей і вбивали. Це все наслідки атеїстичної віри цієї. Віри в те, що людина – це тварина, тому що якщо людина – це тварина, її можна і вбивати. Є дуже страшні наслідки того, до чого доводила теорія еволюції, коли люди хотіли підтвердити, що є перехідні етапи. Наприклад, туземці, їх просто могли вбивати, хоча це люди були, їх вбивали, черепи їх виварювали і виставляли як екземпляри, щоб відобразити, що це просто переходна якась форма між твариною до людини. І є такі, така історія про Ота Бенга, чоловіка, у якого була дружина, у якого були діти. Його просто спіймали, посадили в клітку з мавпами і, типу, це перехідна форма. А він взагалі людина був. І його відлучили, він не витримав цього і покінчив своє життя самогубством. Ось до чого доводить наслідки теорії еволюції. І всі ці наслідки, те, що йдуть війни, те, що були Перша світова війна, Друга світова війна, це все наслідки атеїстичної віри, атеїстичного е- сприйняття цього світу, що людина – це тварина. І те, що якраз і сказав цей професор-геолог, що якщо люди це приймуть, вони побачать е- такі наслідки деградації, якої ще не бачили ніколи. Можна подивитись, наскільки зараз технології нібито розвиваються, а люди вони можуть ще більше бути схожими на тварин, коли вони вбивають, коли немає честі, немає совісті, немає нічого святого. А як це все побороти? Як проти цього всього виступити? Тільки через віру в Бога. Бо тільки Бог і віра в Бога, вони насправді вкладають, що людина – це людина, це найвищий рівень, це Бог створив. Людина, вона за образом і подобою Божою, це е, особистість. І ніхто не має права вирішувати, кому жити, кому ні. Бо коли так люди хочуть робити, то вони це роблять, тому що вони приймають атеїстичний погляд на цей світ. А коли люди йдуть до Бога і вірять в Бога, то люди починають любити один одного, любити Бога і один до одного відноситися так, як того хоче Бог. І тоді, насправді, люди стають людьми. Тож, вивчайте Слово Боже, і якщо ви потребуєте ще більше знати і пізнавати істину, напишіть мені, я допоможу вам.